Привіт, друзі, шанувальники тихого полювання та затятого кльову. З вами ваш рибальський гуру, і сьогодні ми розбираємо сьоме жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року, день, що приготував нам чимало сюрпризів. Чому цей день особливий? Тому що це повня, а повня, як ви знаєте, завжди змінює поведінку риби. Ми з'ясуємо, як це вплине на ваш улов і що потрібно робити, щоб не залишитись без трофея. Приготуйтеся, адже сьогодні я розкрию вам декілька хитрощів, які допоможуть вам адаптуватися до цих незвичайних умов. Щука. У жовтні щука – наш головний трофей. Звісно, на повню вона обережніша, але все одно активно шукає здобич перед зимою. Враховуючи температуру води близько чотирнадцяти градусів на Дніпрі та загальний тренд на зниження, щука може триматися на глибинах у два-три метри біля бровок затоплених корчів або по краях очерету, де ще є залишки водної рослинності, що слугують укриттям та місцем засідки. Активна щука може виходити і на мілководніші ділянки зранку та ввечері. Забудьте про яскраві воблери. Сьогодні ми робимо ставку на натуральність. Візьміть великі воблери природних кольорів, коливалки або, по моєму досвіду, найкраще спрацює живець, дрібна плотвичка чи верховодка. Спінінг з чутливим кінчиком допоможе відчути найобережнішу клювання. Судак. Цей хижак також активно жирує. Судак тримається на глибині, часто на припадах дна, ямах та руслових бровках, де вода стабільніша, а температура вища. Глибини від чотирьох до восьми метрів будуть найперспективнішими. Джиг-головки з силіконовими приманками імітації малька, віброхвости та твістери темних або натуральних відтінків. Працюйте повільно, проводка має бути максимально плавною та обережною. Лящ та інша мирна риба, плітка, карась. Мирна риба вже збирається у зграй і йде на глибину, шукаючи тепліші місця та корм. Шукайте їх на рівних ділянках дна з м'яким мулом, біля руслових бровок або в приямках, де течія слабша, а глибина від трьох до шести метрів. Фідерна снасть буде оптимальною, як насадка, мотиль, опариш, невеликий хробак. У прикормку обов'язково додавайте тваринні компоненти для залучення риби, яка готується до зими. Отже, друзі, сьомого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року на нас чекає хмарна погода.
Температура повітря вдень коливатиметься від дев'яти до тринадцяти градусів Цельсія, а вночі опуститься до дев'яти градусів. Місцями можливий невеликий дощ, особливо в західних регіонах, де очікуються помірні опади, а вночі легкий дощ. Вітер буде північно-східним сім-дванадцять метрів на секунду, що принесе прохолоду. Атмосферний тиск, ймовірно, буде стабільним або дещо падатиме через хмарність та опади, що може зробити рибу більш обережною. Такі умови часто змушують рибу опускатися на глибину. Температура води в Дніпрі становить близько чотирнадцяти градусів Цельсія, але має тенденцію до поступового зниження протягом жовтня. Це означає, що риба активно накопичує жир перед зимівлею. Вона буде шукати ділянки з більш стабільною температурою, зазвичай це глибини, але при цьому активно годуватися. сьомого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року це повня, шістнадцятий місячний день. Повір'я рибалок кажуть, що повний місяць часто робить рибу дуже обережною, і кльов може бути слабким або навіть поганим. Яскраве місячне сяйво може погіршити видимість приманок, а зміна гравітаційного впливу впливає на активність риби. Але пам'ятайте, що це не вирок, а лише умова, до якої потрібно адаптуватися. Загалом, активність риби цього дня буде краще й капризною. Історії. Хижаки, такі як щука та судак, будуть проявляти активність, але дуже обережно, особливо в години піку місячного впливу. Мирна риба, лящ і плітка, буде збиратися в зграї на глибинах і клюватиме не так стабільно, як у сприятливі дні. Капризний кльов обумовлений поєднанням повні хмарної погоди з потенційними опадами та прохолодним північно-східним вітром, що, ймовірно, призведе до незначного падіння атмосферного тиску. Риба відчуватиме ці зміни, що зробить її менш активною та більш обережною. Тож, друзі, хоч день і обіцяє бути капризним, ніхто не відміняв нашого рибальського азарту. Ні хвоста, ні луски вам цього дня. Пам'ятайте про мої поради, адаптуйтеся до умов, і ваш трофей обов'язково знайде вас. А щоб не пропустити наступні прогнози та нові рибальські хитрощі, обов'язково підпишіться на канал, поставте лайк цьому відео і, звісно, поділіться в коментарях. А які ваші улюблені приманки на хижака у жовтні? Чи вірите ви у вплив повні на кльов? Чекаю на ваші історії. До зустрічі на водоймах, друзі!